Приклад номер 1. Чилі. Коли сильна рука лікує одну проблему, але створює іншу. 1973 рік. Економіка Чилі котиться донизу. Інфляція близько 600%. Там страйки, хаос, вулиці на межі громадянської війни. Частина суспільства каже: нам потрібен той, хто наведе порядок. І приходить Піночет. Його перші дії – це залізна дисципліна, придушення злочинності і порядок на вулицях. Але разом із цим заборона партій, концентрація влади у руках однієї групи, обмеження свободи слова та репресії. Частина суспільства отримала порядок, але дуже дорогою ціною. І ось що важливо. Через кілька років у Чилі з'явилася нова еліта, недоторкана та ще більш заможна і впливова, ніж стара. Там, де всі мріяли прибрати корупцію, вона просто змінила форму.